Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Громада Жовтих Вод знову у жалобі. На війні загинув наш земляк, тридцятичотирирічний Єгор Герасимчук. Співчуваємо рідним та близьким полеглого воїна. Нелегальна тютюнова продукція залишається серйозною проблемою для Жовтих Вод і всього регіону. Попри закриття підпільних виробництв, контрафактні сигарети все ще знаходять свій шлях до споживачів у торгових точках, через інтернет та кур'єрські служби. Журналісти нашої редакції зібрали дані з офіційних досліджень, коментарі експертів асоціації «Укртютюн», думки медиків і результати опитувань у соцмережах, щоб показати: дешеві без акцизу сигарети несуть подвійний удар – шкоду для здоров'я та втрати для державного бюджету. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті», посилання в описі до цього відео. Жовтоводські спортсмени Міщенко Ростислав, Єлизавета Полюдова та Панченко Володимир успішно виступили на забігу «Модрівські скелі» у Кривому Розі. Забіг був присвячений пам'яті військовослужбовця Збройних сил України Сергія Лакусти. Вистава «Вірні дружини» відбудеться у Жовтих Водах третього жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Квитки від двохсот п'ятдесяти гривень можна придбати на сайті та в касі Палацу культури. Бронювання квитків за номером нуль п'ятдесят дев'яносто сім п'ятдесят п'ятсот шістдесят три. Фільм «Антарктида» від українського мандрівника Антона Птушкіна почали транслювати у Жовтоводському кінотеатрі. Це історія про українську дослідницьку станцію імені академіка Вернадського, куди на один рік відправляють нашу експедицію. Також про корабль «Криголам», який Україна придбала у англійців і, звісно, пінгвінів, а ще айсберги. Вартість квитка сто тридцять гривень. Рекомендуємо. На Балахівському озері в селі Інгульське Олександрівського району Кіровоградщини рятувальники вилучили з водойми тіло чоловіка. Загиблим виявився шістдесятирічний житель Жовтих Вод. Наразі обставини трагедії з'ясовують фахівці. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Суд відмовив меру Жовтих Вод у позові проти депутатки Наталії Шум. У П'ятихатському районному суді Дніпропетровської області відбулося слухання справи за позовом міського голови Жовтих Вод Дмитра Ханіса до депутатки Кам'янської районної ради Наталії Шум. Позов стосувався захисту честі, гідності та ділової репутації. Суд відмовив у задоволенні вимог. У Жовтих Водах відкрилася нова локація магазину «Домашні напівфабрикати». У Жовтих Водах відкрилася нова локація магазину «Домашні напівфабрикати». Ми працюємо вже понад чотири роки і виготовляємо продукцію власноруч зі свіжого м'яса та за перевіреними сімейними рецептами. У нас ви знайдете млинці солодкі й солоні, пельмені та вареники, у тому числі дитячі з натуральними соками шпинату, буряка й моркви, голубці, тушонку власного виробництва, котлети від класичних до кордон-блю та по-київськи, соковиті фрикадельки й ковбаски. А ще хінкалі з сиром, ніжні сирники, зрази, хачапурі з власного тіста, домашні сири сулугуні й моцарелу, копченості та паштети.
Великий вибір страв, які економлять ваш час і дарують смак справжньої домашньої кухні. Чекаємо на вас за адресами: вулиця Героїв Чорнобиля, сорок сім А, новий торговий ряд біля Сакури з восьмої тридцять до дев'ятнадцятої та по вулиці Хмельницького, вісім з дев'ятої до вісімнадцятої. Доставка по місту безкоштовна при замовленні від семисот гривень. Замовлення за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот дев'яносто два дев'яносто два чотирнадцять. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.